Я в центральній частині міста Неаполь. Аеропорт у Неаполі такий, як у Франківську, знаєте, такий. Джузеппе. В самому центрі Неаполя старі вулички, страшні руїни, розруха, такі цигани, все смердить, все. Кажуть мені не казати слово "цигани". І не казати слово "засрано". Я буду казати, що все облюгано. Просто подивіться. Піца, ой, який дядько зараз вийде. Добрий день. І мотобайк поїхав. Купа людей незрозумілої зовнішності. Їдять, п'ють, насолоджуються. А о, мій друг іде.
Programma.
Оце.
Che programma?
А, то так.
Ah?
То Івано-Франківськ.
Ah.
Івано-Франківськ. Скажіть, Івано-Франківськ.
Ivano Franco, forza Juve!
О,
Belli la passeggiata.
А, grazie, grazie.
And you never been in Africa?
Once in Egypt. А, набережна Неаполя. Купа народу, субота. Ніхто не має що робити. Вай, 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 вай. You can say Ukraine там.
I greet you, Ukraine. You love Ivano Frankivsk. Ivano Frankivsk.
О, є. Неаполь, Рим. Електричка. Ви подивіться, яка то електричка. Добрий день. Я у Римі. Замок Інквізиції. Дивились Код да Вінчі. Дивіться, всі знімаються. Всі дуже люблять селфі. О, sorry, excuse me. От, хлопці з Косово сумки продають. Питайте його, от на що він мені продає то селфі, якщо я вже себе знімаю селфі? То не добре, так?
One try.
Господи, як вас звати?
Try.
Степан. Степан. Чуєте, Степан хоче, шукає мені якийсь ключ.
One try, no problem.
Ні, я не, ні, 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 то це, я не маю. Ззаді мене собор Святого Петра. Ми йдемо до Папи Римського. Будемо питатися. Ви не знаєте, вже служба Божа скінчила? Третя служба Божа вже скінчила, велика. Ой. Ой, ви не знаєте, а вже велика служба Божа скінчила? <laughs> Ніхто не знає. А ви не знаєте, служба Божа вже закінчилась третя? Велика служба Божа. А? А, мені треба знати, чи третя служба Божа скінчила вже. Добре.
Ivano Frankivsk.
Ні, Івано-Франківськ.